Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогоднішній розклад буде про кохання, руни про кохання. Чомусь такі виникли бажання у мене, мабуть, неспроста. Когось, можливо, ця тема цікавить, тому покажіть нам руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться цей розклад в особистому житті. Станом на зараз, покажіть руни. Ну, станом на зараз, скажімо так, у вас були в минулому відносини, стосунки доволі гармонійні, вас влаштовувало, але вони були, знаєте, такими легкими, ну, без обов'язків. Ну, це, можливо, був не офіційний брак для когось, а для когось тут руни транслюють, що стосунки були для вас приємними, вас все влаштовувало, але в якийсь період був зроблений не той вибір. Сталося те, що, ну, як згас вогонь, я б так сказала, згас вогонь зацікавленості, згас вогонь пристрасті. І сталося так, що ці стосунки пішли в минуле для когось, так програється. А для когось руни показують, що на даний період часу, станом на зараз, в думках хаос, якось все перевернулося, змінилося. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Покажіть, руни, про що тут.
Ну, руни підтверджують те, що для багатьох стосунки пішли в минуле. Дійсно, це минуле, воно ще трошки вас чіпляє, є спогади, але такої вже пристрасті, вогню вже немає. І є тільки, можливо, образа, можливо, ви відчуваєте себе незахищеною, можливо, відчуваєте зрадженою в своїх найкращих почуттях, можливо, думаєте, що потрібно якось більше довіряти собі. Дехто вважає, що ну, доля така, мабуть, вищі сили відвернулися. Може, хтось і звертається до вищих сил з проханням, вірніше, з питанням, чому так сталося, що було не так, начебто все було добре. Ну, якась така ситуація станом на зараз. Але хочеться ще сказати, що людина поки що, ну, не дуже, мабуть, забула своє минуле, хоча воно туди пішло, ви вже не сподіваєтесь, що воно повернеться. Ну, все одно ви ще в думках ставите це питання, чому так? І чому вищі не дають чогось нового? Такі питання в вашому розумі зараз. Добре, покажіть, руни, що може відбутися в особистому житті людини, котра дивиться цей розклад. Покажіть, що може відбутися скоро в особистому житті, в коханні. Так. Що може відбутися? Покажіть мені. Так, для когось тут руни транслюють, що ви бажаєте, ви вірите і бажаєте в те, що можливість є зустріти нову людину і сподіваєтесь на успіх в цьому. Ви наповнені енергією. Можливо, у вас багато нерозтраченої енергії, вам би хотілося її комусь дарувати. Але Поки що ви не бачите тієї людини поряд, на яку б ви могли спрямувати ці свої сонячні теплі проміння. Ну і для декого, можливо, є момент такий, що у вас є з ким спілкуватись. Ви контактуєте, можливо, з якоюсь певною людиною. Якийсь такий легкий контакт є, без відповідальності особливої, можливо, і без якихось там почуттів. Ну, а для декого, знаєте, є розуміння того, що я нічого не хочу, я обираю себе, відсторонююсь, і просто є знання, є контакти, є друзі, є переписки в інтернеті, ну, цього досить начебто. Але ж руни показують, що найближчим часом, можливо, для когось буде такий момент, як наче почнеться з кимсь, можливо, знайомство чи листування. Можливо, ви з кимсь познайомитесь. І, знаєте, знайомство таке якесь буде, як, знаєте, трошечки на непорозуміннях начебто. Можливо, навіть неочікувано. Для декого може програтися, знаєте, як з кимсь був, ну, може, знаєте, такий маленький конфлікт, якісь непорозуміння, а з цього потім витече спілкування, почнеться це знайомство. І що ще покажіть руни? Тут. Руни показують, що завершиться етап того, що ви тримали себе якось в обмеженнях. Ви відсторонювались, ви намагалися якось бути більше на самоті. Ви, можливо, в штики сприймали якісь пропозиції, якісь коментарі в свою адресу. Може, навіть не хотіли розмовляти чи слухати про те, що у вас було раніше, про те, що може трапитися ще й в майбутньому якісь стосунки. Ну, ви затулялися від цього, не хотіли цього чути, не розуміли, як це можливо після того, що було в минулому. І ось руни показують, що цей етап у вас завершиться. Ви себе тримали як в клітці в якійсь такій, не дозволяли собі лишнього. Хтось казав, що Я вже нікому не вірю. Хтось казав, що в мене вже такий вік, що яке там може бути кохання, які стосунки. Ну, в кожного свої можуть бути причини, але цей етап завершиться. Етап втрат, етап руйнувань, етап обмежень, це все завершується і починається новий перехід на новий етап. Причому цей етап новий, він буде починатися зі спілкування, він буде доволі яскравим. Може, хтось буде навіть молодший за вас трошки віком. Але енергії, знаєте, такі молоді. А можливо, це ви відчуєте себе молодшою, коли почнеться це спілкування, чи молодшим. Ви будете окрилені, вам буде хотітися, ну, з цією людиною контактувати більше, знайомитись глибше. Ну, якось так руни показують. Добре, покажіть руни ще, що може трапитись в особистому житті. Цікаво. Так. Про що тут? Зараз я. Так, знаєте, тут є такий розвиток, як чоловік і жінка, чоловік і жінка, як наче, знаєте, візьмуть втрачені в минулому шанси. Для когось може програтися так. Буде це спілкування, буде цей новий період, він не буде построєний на інтимі, я б сказала. Ні. Тут більше буде, знаєте, як перехід до стабільних відносин, таких, які дійсно будуть, ну, як люди на одній хвилі. Скоріш за все, спершу почнеться спілкування, ну, може, по роботі, може, по якимсь спільним інтересам. Може, ви просто відчуєте, що ця людина, ну, вам близька якось по духу. Тут показується, що От саме, знаєте, прояву якоїсь тілесної складової або матеріальної складової тут не буде. Тут буде спершу як дійсно спілкування, ну як в юності, можна так сказати. Спершу як друзі, спершу як оці весняні молоді енергії. Вони тривожать, вони одне до одного притягують, але головне тут не секс, і головне тут не користь якась, тут без прояву сили, тут буде якось так, знаєте, ніжно, але чоловік буде дійсно себе вести по-чоловічому з повагою. І поступово це все буде розвиватися і виведе вас з якогось застою, з того, що було. Ви якось, він буде розуміти, <laughs> така йде інформація, цей чоловік буде розуміти те, що ви не можете отак з розбігу кидатись в обійми першому зустрічному. І він буде розуміти, що якраз перешкодою на шляху до вас і буде або матеріальна, от груба матеріальна сила, або оці грубі бажання. Він це буде чітко розуміти і буде підходити до вас поступово, поступово розкривати вас як жінку, відновлювати. І по ітогу це призведе до дуже таких, знаєте, стабільних відносин, коли люди розуміють, що, ну, отримали те, чого хотіли б, те, чого хотіла ваша душа. Можливо, для когось програється, що хтось зустріне свою споріднену душу. Не має значення, скільки вам років. Я не знаю, для кого цей розклад, але тут як стосунки збудовані саме на внутрішньому, на оцій тонкій струні внутрішнього я. На цьому будуть збудовані ці стосунки. У вас буде порозуміння, у вас буде, знаєте, як запуститься все, що бажається, запустяться всі процеси, все почне рухатися. І все це буде базуватися саме на тому, чого бажала ваша душа. Ну і, можливо, душа вашого партнера. Бо є такий натяк, що ви будете як споріднені душі. Знаєте, для когось, можливо, це буде Отриманий шанс з минулого, вірніше, навіть не з минулого, а як втрачений. От колись в минулому, можливо, це було таке було, але чомусь ви там відмовились, можливо, людина вам дещо не подобалась, або якось ви, ну, розійшлися, може, або, може, ну, хтось до когось не відчував, як це кажуть, один кохає, один ні. Така інформація якась. І ось тут розкриєтесь ви, розкриє цей чоловік вашу жіночність. І це буде нагадувати, можливо, ті шанси, коли ви колись втратили. І це буде вам по душі. Таке відчуття, що як наче ви прийшли в це втілення, ваша душа явилася для того, щоб знайти цю людину і збудувати з нею оці стосунки. І що? Так, руни кажуть, що закриються всі ваші потреби. Це буде саме те, що потрібне вам. Можливо, буде, знаєте, як ще якийсь етап притирки одне до одного. Може, буде етап якогось звикання. Можливо, будуть ще якісь і внутрішні страхи. Може, буде не віритися, що таке можливо. Для когось програється так, що, може, прийдеться через щось переступити на шляху до цього. Чи то через себе, чи то через своє обмеження, чи то через свій характер. Але руни показують, що до кризи, до цього всього, що я тільки що перечислила, внутрішні страхи, побоювання, невпевненість, обмеження, це все закриється, не буде туди вже шляху. Не буде шляху до всього того, що тримало вас в обмеженнях і в страхах якихось. Шлях буде до цього закритий, і шлях буде закритий і до ілюзій. Ви будете чітко уявляти і розуміти, що той період, він завершиться. І будете тверезо дивитися на речі.
Так. Закриються шляхи до самообманів. До обманів також закриються. Тому що, ну, ви будете розуміти одне одного і ви відчуєте радість. По ітогу це буде радість. Радість від того, що завершилося те, що вас так травмувало. І ця радість буде, воно трапиться через деякий час. Може, буде у вас якийсь період з цим чоловіком, коли ви будете намагатися навіть десь будете йому не довіряти. Десь, можливо, будете, знаєте, як будуть перешкоди на шляху. Можливо, ви будете намагатися не так скоро і не так швидко з ним будувати ці відносини. Може, ви будете навіть відмовлятися від нього. Але це буде, ну, самообман. Просто тому, що ви пережили вже таке в своєму минулому. Може, ви будете думати, що він вас обманює. Ну, якийсь такий кризовий період буде, як ломка, як притирка ще одне до одного. Після того, як збудуються ці відносини, вони будуть зароджуватися поступово, ви відкриєтесь, ви зрозумієте, що саме цього хотіла ваша душа, а потім може настати якийсь кризовий момент, коли ви не будете в це вірити, не будете довіряти, будете чомусь переживати дуже сильно. Але все одно ці шляхи будуть закриті, і по ітогу ви отримаєте в результаті радість. Завершиться весь цей етап тим, що ви будете вдоволені. Можливо, це станеться не так швидко. Можливо, пройде ще якийсь період, якийсь цикл. Для когось це може бути місяць, півроку, рік, не знаю. Якийсь цикл повинен ще пройти, але це відбудеться. Будьте до цього готовими. Я не знаю, для кого цей розклад, чому так захотілося саме про кохання, але дивіться, яка вийшла цікава історія. Не казкова історія, як знаєте, транслюють нам, як історія якоїсь попелюшки або ще щось. Тут дійсно якось так іде, що буде все якось поступово, будуть і перипетії якісь, і недовіра якась буде. Ну, скоріш за все, ви будете думати, що такого не буває, такого зі мною не може трапитись. Можливо, будете навіть боятися своїх почуттів.
Ну, ось такий розклад. Але завершується все по ітогу добре. Ви будете задоволені. Так що хай буде любов, хай буде повага і хай буде взаємоповага і взаєморозуміння. Так, тут показують, що коли ви отримаєте добрий, радісний результат, у вас почнеться зовсім нове життя, новий період. У когось, можливо, як написана наново історія. І це чудово. Для когось, я можу тут сказати, може бути для якогось відсотку людей, що всі ці історія вся ця буде пов'язана з кимсь з минулого. Не для всіх. Але, можливо, хтось захоче, скоріш за все, чоловік захоче повернути собі втрачені шанси з якоюсь жінкою, з якою було щось неприємне, період той завершився. І почнуть вони спілкуватися спершу не на пристрасті, не на сексі, а через спілкування саме як дружньому, поступово, ніжно, і вийдуть нарешті до розуміння того, що вони і були, і є спорідненими душами в цьому світі, і буде і недовіра, будуть і якісь негативні моменти в тому плані, що, ну, можливо, будуть і якісь, знаєте, як коливання, криза якась буде. Але все це завершиться по ітогу. Тому хай буде любов. Хай буде справжня любов і справжнє взаєморозуміння. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.